Доброго дня! В цьому відео хочу розповісти вам більш детальну інформацію про засіб для відновлення та захисту зовнішнього пластику від компанії Ultimate, а саме P D сім. Дуже ефективний препарат, який глибоко проникає в структуру пластику та закріплюється там, відновлює колір та надає гідрофобних властивостей. Як він працює та як його наносити, покажемо вам далі. І так, тепер наочно продемонструємо, як працює P D сім від Ultimate. Нагадаю вам, це засіб для відновлення зовнішнього пластику. Тобто він насичує колір, відновлює, скажімо так, максимально, наскільки це можливо, до оригіналу і захищає десь орієнтовно на місяць часу. Як він працює, зараз вам покажемо. Ми беремо скотч для того, щоб ви могли бачити чітку різницю між тим місцем, де він, де він є, і відповідно, де його не буде. Маємо ось таке дзеркало, P D сім, фібра. Відкриваємо. Маємо отакий клапан для дозації. Невелику кількість даємо на фібру або на аплікатор, кому як зручніше. І відповідно наносимо на пластик. Я думаю, вже видно, як він гарно насичує колір. Потім дайте йому орієнтовно декілька хвилин для того, щоб повністю проникнути в структуру пластику. І відповідно знімемо і побачимо різницю. А також хочу вам показати, що даний засіб можна зако-, використовувати на резинових елементах кузова, такі як, е, ущільнювачі і от такі от декоративні гумові накладки. Також невелику кількість наносимо на гумовий елемент, один і відповідно інший. Також залишаємо на декілька хвилин і зараз будемо забирати залишки. І так, у нас пройшло декілька хвилин, витираємо залишки і дивимося на результат. Ви могли наочно побачити, як працює P D сім. Хочу нагадати, що даний засіб буде триматися на пластикових деталях орієнтовно до місяця часу, а також надасть гідрофобних властивостей вашому пластику, тобто він буде легше митися і менше забруднюватись. Також дуже важливо, підтримайте нас в YouTube, ставте лайки, задавайте питання, пишіть коментарі, допомагайте нам розвивати український YouTube і ставати кращими для вас. І саме головне, доглядайте за вашим автомобілем правильно разом з Ultimate.